16 лютого за участі віцепрем'єрки Ірини Верещук відбулась презентація проєкту нової стратегії державної політики щодо внутрішнього переміщення до 2025 року.
Від того початку, коли людина приймає для себе рішення евакуюватися, виїхати, так, покинути домівку в силу певних обставин, і до самого кінцевого етапу, коли ми повинні або допомогти їй інтегруватися в територіальній громаді, куди вона приїхала, або допомогти реінтегруватися, переїхати, знову переміститися на те місце, звідки людина виїхала. І це, звичайно, величезна відповідальна робота нас усіх.
Проєкт стратегії передбачає запровадження комплексних механізмів державного реагування на виклики, які виникають під час внутрішнього переміщення від моменту прийняття особою рішення про евакуацію, протягом періоду соціальної адаптації та інтеграції ВПО у приймаючій громаді і до моменту повернення до місця постійного проживання та реінтеграції.
Тому ми вже зараз маємо думати про те, яким чином буде забезпечення це повернення добровільне, гідне, безпечне повернення до покинутого місця проживання. І ми маємо почати з того, що мусимо формувати цю політику щодо повернення та реінтеграції громадян, тому що це буде стосуватися насправді не тільки внутрішньо переміщених осіб, але й тих осіб, які повернуться за кордону спочатку в більш безпечні регіони, а потім захочуть повертатися в ті регіони, які будуть або вже звільнені. Тому тут має бути цілісна політика, яка має узгоджуватися також з діяльністю держави щодо повернення громадян України за кордоном, сприяння повернення. Крім того, необхідно говорити про запровадження порядку обліку та компенсації вартості зруйнованого та пошкодженого майна. Звичайно, це дуже об'ємна задача, яка не тільки стосується стратегії щодо внутрішнього переміщення, але і про це доволі багато ми говоримо. Але так чи інакше, питання повернення буде пов'язано з питаннями компенсації, з питаннями побудови нового житла. Тому ця політика також має бути. І ми знаємо про ініціативи, які вже є, і сподіваємося, що вони будуть прийняті, ухвалені на рівні законодавства найближчим часом, або принаймні так, щоб наші міжнародні партнери, які готові були би говорити про певну фінансову компенсацію, відшкодування шкоди, щоб вони знали точно, яким є підхід тут держави.
Ціль номер 4 звучить як сприяння інтеграції, і попри те, що на початку ми говорили, що минулий і чинний текст стратегії є якраз стратегією щодо інтеграції внутрішньо переміщених осіб, проте ця стратегічна ціль для нас в тексті Даного проекту, і ми дуже сподіваємося, що найближчим чином уже чинної стратегії, є таким послідовним етапом після періоду адаптації, після стратегічної цілі адаптації, і, власне, виходить з неї. І по задумці саме інтеграція є таким логічним продовженням, коли, власне, базові потреби людини, це і перше працевлаштування, влаштування в дитячий садочок, вирішення питань з соціальними виплатами, різними допомогами було вирішено, і, власне, сама людина і держава може думати про наступний етап включення людини, умовно повернення її до життя, включення в життя громади і такі більш уже стратегічні думки про те, що вона буде робити на новому місці проживання.
Проєкт стратегії розроблений Міністерством реінтеграції спільно з експертами громадських і міжнародних організацій за підтримки проєкту Ради Європи «Внутрішнє переміщення в Україні. Розробка тривалих рішень. Фаза друга».
До прикладу, 22-й рік ті громади, які були активними, вони відразу прийняли у себе програми підтримки ВПО. Зараз є громади, які вже на 23-й рік заклали нові програми щодо інтеграції ВПО, релокований бізнес. Тобто громади, децентралізація зробила свою справу, громади активні, громади щиро хочуть, щоб люди, які приїхали, залишилися в них, в їхніх громадах і були активними членами, щоб релокувався бізнес, щоб розвивалися території. От я їжджу регіонами з командою своєю, і майже раз у 2 тижні ми бачимо нові підходи, які є абсолютно придатними, щоб їх масштабувати. Ми бачимо, як Закарпаття, Львівщина, Чернівеччина, Полтавщина, всі без винятку, кожен по-своєму, але дійсно прагнуть, щоб людям було якомога більш комфортне, і що казати, щоб люди не ставали, на жаль, цей термін теж є, професійними ВПО. Люди мають хотіти змінюватись, люди мають хотіти інтегруватись. Для цього, звичайно, потрібен час. І тут психологічна підтримка дуже важлива. Людина виїхала з лінії вогню, з-під обстрілів, і їм дійсно треба час адаптуватись. Не може людина приїхати і відразу за тиждень думати, де знайти роботу. Це ті, хто не переживали, можуть так думати. А людині потрібно і психологічно, і, що казати, ментально їм потрібно допомогти.